Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селищі Димер, де змонтували ось такий чудовий навіс для ось цього кафе, для тераси з такими фальшпанелями із металевих жалюзі. Навіс у нас покриття сотовий полікарбонат, колір молочний. Виробник Marlon, Англія. Дивіться, яку він дає комфортну тінь в такий літній спекотний день. Тут можна ставити столики, і вони будуть тут стояти, і спокійно пити каву, незважаючи на палюче сонце. Ось так це все виглядає. Покраска конструкції у нас графіт, RAL 7024 і водостічна система стоїть. Ось тут ззаді. І тут відразу вихід в парк. Саме основне, ви у нас питаєте, скільки це все вартує. Ось такий навіс з усіма декоративними фальшпанелями, з водосточною системою, з монтажем 155 тисяч гривень. Його розмір 4 метри ширина, 6,30 довжина. Якщо вам подобається така робота і ви хочете встановити в себе на терасі або біля кафе, звертайтесь за телефоном в шапці профілю і замовляйте, робіть замовлення. Всім гарного дня!